Вже на вокзалі. Жара неймовірна, просто 28 градусів в тіньку. Я не знаю, як ми будемо переживати цей день. І чи ми сьогодні взагалі дійдемо, доїдемо. Наш перекус. Аліна пробує розкрити суші, не виходить. І чекаємо наших кураторів по кулі на парковці.
Це вони на машинах?
Ну, по нас приїхали наконець-то, і от така от. Так, ну що, перші плюси поїздки: ми зайняли передні місця в автомобілі. І це вже класно. Ну окей, ми в полі. Наш водій дуже круто ловив вітер.
Отак от.
Як?
Так.
Отак?
Да, так.
Приїхавши, ми вже спостерігали за тим, як розвантажувалась сама куля. Це було <laughs> доволі цікаво і вперше для нас.
На, познімай.
А я що, не буду нічого робити?
Да, ти знімаєш, ти оператор.
Ой-ой, тут ще якось прям дуже мало місця.
Ого. І це ще й все стоя.
Треба буде за ці червоні штучки держатися.
Що в курсі, що обична статистика рівняється, чим більше польотів удачних, тим ближче неудачний.
Сама куля знаходилась у величезному мішку, який потім розтягували і за допомогою двох пропелерів таких надували її простим вітром. З цієї сторони її закупорювали для того, щоб вітер не виходив, закрили. Тут же вид зсередини, також дуже велике полум'я. Звісно, воно дуже гаряче. І для цього нам казали надягати кепки, щоб не напекло в голову, тому що і так погода жарка.
Ще чекаємо останніх хлопців. Куля вже надута.
Але би їм вже залізти, то вони зараз залізуть сюди і ми
Гаряче. Що кажеш?
Кажу, він зараз жарить, жарить, в якийсь момент ми просто маємо злетіти.
Да.
Ой-ой.
Поки ми взлітаємо, коротко про головне. Є декілька видів квитків, а точніше я вам розкажу про два, яких я знаю. Перший, самий дешевший, квиток за 150 євро на особу. Це означає, що це гарячий квиток, і ви їдете тільки в ту дату, яку вам скажуть, тобто ви не можете нічого не вибирати, коли і як. В нашому випадку у нас був дорожчий квиток, і він був дійсний 3 роки. Тобто ми його замовили ще в квітні, але полетіли в кінці липня. Чому в кінці липня? Тому що ми вже запланували 3 дати до цього, але через погану погоду вона відмінялася. Тому перенеслося аж на липень. Але все одно ми політали в дуже круту і ясну погоду, тому якщо ваш квиток відміняється, це не саме страшне. З мінусів місця кожен раз індивідуально, тому що це як подорожуючий цирк. І в вашому місті, можливо, і буде ця куля, можливо, не буде, тут вже треба дізнаватись самому.
Видовище дуже круте. На двох ми заплатили 430 євро, це з квитком, що діє 3 роки. І заздалегідь ви навіть можете відміняти поїздки, якщо у вас не виходить по часу, але це тільки з дорожчим квитком.
О, ну емоції просто жесть. Глянь, як будто Лего. Скажи.
Да.
Реально, такий гарний франк. Як будто там хтось не лежав.
Ну, да.
Там. Ну, оцінки для першого погляду, <laughs> навіть не знаю, що й сказати. Ну, перш за все, це варто було того, щоб чекати, щоб їхати і, скоріш за все, щоб ночі ночувати на вокзалі. Тому що не факт, що ми доберемося додому сьогодні. Краса неописуєма просто. Дуже гарно. Прямо гори, поля, ліси. Так високо в своєму житті я ще не був. О, шершень полетів. І так, повертаємося, напевно, до... Я навіть не знаю до чого. До... Ну що, день сьогодні настільки жаркий і класний, і камера постійно перегрівається. Ми в крутих картузах і трошки спускаємося. Ну все, налітались, вроді би йдемо на посадку. Коні там люди ще лишились за нами.
Поняла, ми чуть
Ну да. Ми тупанули. Йоу! Живі, здорові! Присіли.
Immer weiter nach rechts rüber gedreht, ne?
<laughs> Що, випльовуємося? А? Звісно, класно і прекрасно, але єдиний мінус те, що... Та нема мінусів. Все класно. Що, виходить складати?
Давай.
У мене ногтик в другу сторону заламався. Я безплатно їхав, я ще не відробив, я буду гроші назад брати. Ух.
Так. Ну, коротше, розкажи, що там по шкіту.
Мене майже не видно. Тут була така цікава посвята. Нам після винця підпалили голови і полили водою.
Треба головне своєї.
А зараз роздають грамоти. Клас, але все одно я боюсь, що не встигну на потяг. Оце я люблю Deutsche Bahn, звіздець. Четверта платформа. Касель Вільгельмсхьоhe. Фу. Ну, в принципі, встигли.